Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам поговорити про те, хто такий журналіст. Журналіст – людина, яка збирає інформацію, готує повідомлення і матеріали для газети чи журналу, радіо та телебачення. Слово «журналіст» походить від французького «журнал», яке означає щоденник чи газета. Збирати і поширювати інформацію люди почали в глибоку давнину. Усно інформація передавалася за допомогою виступів ораторів. Попередники газет з різних країн, папіруси з новинами в давньому Єгипті, дошки оголошень, які вивішувалися на вулицях стародавнього Риму. З виникненням друку журналістика стала широко розвиватися. На початку двадцятого століття з винаходом фотографії та кінематографу з'явилися фото і кіножурнали, а з виникненням радіо і телебачення – радіо і тележурналістика. Головне в роботі журналіста – правдиво, грамотно, захоплююче викладати інформацію. Журналісту необхідно працювати дуже швидко, тому що він висловлює у своїх матеріалах події, і ця інформація може застаріти. Він повинен бути добре освічений, щоб аналізувати, порівнювати факти, робити висновки, цікаво писати. Журналіст повинен знати психологію людей, вміти спілкуватися та бути спостережливим. В даний час професія журналіста відіграє велику роль у формуванні політичного, економічного, культурного світогляду суспільства, а також є основним джерелом інформації для всього населення нашої планети.